Вітаю, я Олександр Барабаш, представляю Одеську область. Тема мого проекту – розробка комп'ютерної гри Терасайнс, навчально-розважальна гра з елементами географії, геоморфології, фізики та хімії. Метою мого проекту є створити розвивальну відеогру на основі вивчення наук про Землю та покращити знання з географії, геології, геофізиці та прокачати навички в програмуванні на різних мовах, в особливості C-Sharp та C плюс плюс. Хід роботи. В ході роботи створення гри Терасайнс для вивчення наук про Землю було знайдено аналог у вигляді гри стратегії під назвою The Geology Game. Але навіть в такій популярній грі, як Minecraft, та не менш популярній платформі Roblox, не було аналогів. З часом я знайшов щось подібне, але це не зовсім гра з сюжетом, а скоріш онлайн-музей на платформі Roblox під назвою Geology Museum. Наступним кроком було знайти двигун для гри. Наразі самим, самими популярними двигунами вважаються Unreal Engine та Unity. В ході порівняння таких двигунів, як Unreal Engine та Unity, та дослідження таких великих ігрових проєктів, як Genshin Impact, Raft, Fall Guys, Hollow Knight, Beat Saber, Superhot, Kerbal Space Program два, було вирішено використовувати Unity для подальшої розробки гри, що, по-перше, для моєї гри Unreal Engine буде надто крутим, тобто в грі не буде відбуватися те, що розраховано на Unreal Engine. По-друге, Unity кодується на C-Sharp, який набагато легший у вивченні, ніж Unreal Engine, який кодується на C плюс плюс. По-третє, наявність величезної бібліотеки асетів та плагінів, за допомогою яких можна значно прискорити процес розробки гри. По-четверте, доволі зручно, що Unity підтримує багато платформ. Але в Unity є також недоліки. Наприклад, для того, щоб розробити нормальну гру, потрібно відмінно знати C-Sharp. І з цього витікає така проблема, як повільність створення. Ще одним недоліком є те, що ігри, розроблені на Unity, багато важать. Якщо гра розробляється на П К, то це дуже, це, то це не дуже велика проблема, як в нашому випадку. Але якщо це гра на мобільні пристрої, то це може бути проблемою. Перейдемо до створення самої гри Терасайнс. Головною та невід'ємною частиною створення гри на Unity є версія ядра. Вони відрізняються роком виходу, тому для своєї гри ми обрали версію дві тисячі двадцять першого року, тому що в ній багато нових функцій та кращий штучний інтелект порівняно з старшими версіями. Але в ній є декілька мінусів. Це баги, які ще не виправили, та менше інформації про користування в інтернеті. Гра створювалася на три D-двигуні для П К платформ. <clears throat> Також потрібен Visual Studio. Ми обрали версію дві тисячі двадцять другого року, тому що в цій версії більш досконалий штучний інтелект. Але е, теж і такі недоліки, як і з версією Unity. Е, але згодом кодування на Visual Studio стало зрозуміло, що без плагінів, які пришвидшують роботу, дуже складно та довго кодити. Тому під час пошуку плагінів було прийнято рішення про те, що перейти на такий кодовий редактор, як JetBrains Rider дві тисячі двадцять другого року від бренду JetBrains, так як в ньому вже встановлені всі необхідні плагіни для швидкого та зручного кодування. Також для створення спрайтів було використано такий графічний редактор, як Figma. Ще для розробки було використано такі ресурси, як навчальні відеолекції по створенню гри на Unity від Малої академії наук України. Але під час розробки був змінений курс розробки, а саме було прийнято рішення перейти все ж таки на такий ігровий двигун, як Unreal Engine, на останню версію. Це було спричинено, спричинено з суттєвим та важкими проблемами, з якими ми зіткнулися під час роботи над грою. По-перше, некоректна робота обладнання, що доволі сильно уповільнило процес створення гри. По-друге, зміна правил користування двигуном Unity, а саме невигідність створення, бо випуск її на платформи для скачування принес би не прибуток, а тільки розходи. Тому в зв'язку з цією новиною було прийнято рішення переходу на інший двигун. Мова програмування на цих обох двигунах майже схожа, але в них є свої нюанси. І через це розробка гри зупинилась на деякий час для освоєння інтерфейсу нового редактора, мови програмування та вирішення питань, які виникали під час розробки. На жаль, скріни та фото не збереглися, і я не можу представити їх вам. Але в мене залишилися начерки від е, тих кодів, які я вам зараз представлю, е, та коротко опишу їх. Е, Перший код написаний для камери, він від першої особи для, повно, для головного персонажа. Тут можна побачити, що при запуску рівня курсор одразу блокується в центрі екрану, та строки коду, які відповідають за стеження персонажа за камерою. Другий код <clears throat> відповідає за рух головного персонажа. Можна побачити багато перемінних для настраювання персонажа під потрібну ситуацію. Також тут є строки коду, які відповідають за перевірку знаходження персонажа, а точніше, чи стоїть персонаж на землі. Якщо так, то воно дає змогу стрибку. Це застерігає від стрибків в повітрі. Також тут реалізований рух персонажа в сторону, куди дивиться камера, і е, взагалі рух персонажів. Також можу розповісти про сам процес кодування та створення основ коду. В основі таких мов програмування та на останніх етапах були використані такі джерела, як W три Schools та Codecademy. В, та в деяких випадках, коли потрібна була допомога чи більш зрозуміло роз'яснення тієї чи іншої функції чи події, зверталися до штучного інтелекту ChatGPT, який доволі доступно та на прикладах пояснював, як можна використовувати чи оптимізувати строку кода. Звісно, що використовувались відеотуторіали для освоєння мови та інтерфейсу. Сюжет. Майбутнє дві тисячі шістсот шістнадцятий рік. До цього часу людство пробурило тунелі до центру Землі, до ядра і відправило свою експедиційну групу до ядра, але зв'язок з ними було втрачено. Головний персонаж завжди мріяв про роботу, щоб стати одним з дослідників ядра Землі. Він подав заявку на цю роботу, дослідник ядра, але йому сказали, що для нього не знайшлося вакантного місця, але є вільна вакансія прибиральника. І він погодився, тому що йому обіцяли, якщо місце дослідників звільниться, він замінить їх. І нарешті цей час прийшов, але не тому, що місце звільнилось, а тому, що зв'язок з ними зник. Ніхто не наважився спуститися і знайти, в чому проблема, і тільки головний герой був настільки сміливий і чекав на це все своє життя. Головного героя споряджують і готують до місії по виявленню проблеми та знаходженню дослідників. Йому від-, видають мапу і відмічають на ній, де знаходяться перевалочні пункти. Потім його спускають до, по гіперліфту настільки, скільки це можливо, тисяча триста сімдесят один кілометр. Він починає свій, свою подорож. По дорозі він зустрічає різноманітні мінерали, ресурси та породи, які можна було частково знайти на поверхні, велетенські печери з підземними водними та лавовими водоспадами та різноманітні жеоди. По ходу руху виконує різноманітні завдання. Чим глибше наш герой спускається, тим більше він зустрічає чогось нового, містичного, тварини, рослини, різні мінерали. І нарешті головний герой доходить до центру Землі.
Висновки. Перше, проаналізувавши майже весь ігровий ринок, було з'ясовано, що найбільша частина сучасних ігор були розроблені та навіть зараз більшість ігор переходять саме на Unreal Engine. Друге, на початку роботи над проектом були, е, було прийнято рішення використовувати Unity, так як робота з ним трохи легша, ніж з Unreal Engine, але з останніми новинами було вже все ж таки прийнято протилежне рішення через несприятливі умови розвитку проекту на момент е, зроблення цієї презентації. Наразі триває розробка самої гри, створення скінів, персонажів, спрайтів, завдань, освоєння нових мов програмування та інтерфейсу редактора. Робота по написанню самої програми. Дякую за увагу.